Коаліція охочих для України формулює чіткі цілі. Міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі озвучив чотири ключові напрямки: безпечне небо, безпечне море, мир на землі та сильна українська армія. Шість країн, серед них Британія, Франція та Балтійські держави, вже готові направити військових в Україну. Проте частина учасників, зокрема Швеція та Нідерланди, вимагають більше ясності щодо формату місії та гарантій США. Гіллі підкреслив, це не миротворча місія, а підтримка українських збройних сил, яка має стримати нову агресію. Загалом у коаліції тридцять країн, включно з Австралією, Японією та Новою Зеландією.
Ready to secure Ukraine's future following any peace deal.
Разом ми виступаємо як єдине ціле, готове забезпечити майбутнє України після укладення будь-якої мирної угоди.
We advance the momentum of that planning here today, planning to put Ukraine in the strongest possible position to protect its sovereignty and to deter any further Russian aggression.
Сьогодні ми прискорюємо темпи цього планування, збираючись поставити Україну в якомога сильнішу позицію, щоб захистити її суверенітет і стримати будь-яку подальшу російську агресію. І хоча наші дискусії відбуватимуться за зачиненими дверима, наше планування є реальним і ґрунтовним.
And while today's discussions will be private, our planning is real and substantial.
Наші плани добре розроблені, і ми маємо чіткі цілі для України.
Our plans are well developed.
Захист українського неба стане сильнішим. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Протиповітряна оборона України – одна з головних тем, яку обговорюватимуть сьогодні на черговому засіданні у форматі «Рамштайн». Що відбудеться у Брюсселі?
Росія, очевидно, ігнорує дипломатію і використовує контакти зі світом тільки, тільки для того, щоб зробити щось вигідне для себе, а не для закінчення війни. Потрібна тактика тиску, тиску на Росію заради того, щоб терор і війна припинились. Я дякую всім у світі, хто допомагає нам в цьому. Зараз міністр оборони України Рустем Умєров уже в Брюсселі, де буде працювати рамштайн. Нове засідання, звісно, наш пріоритет – це П П О. І маємо деякі домовленості з партнерами вже, щоб наш захист неба став сильніше. Будемо працювати і надалі з кожною країною, з кожним лідером, які дійсно можуть впливати, щоб російська держава відчувала більшу ціну за війну. Ціну, яка незмінно зростає для них.